Вітаю! Для тих, хто не знав, заходимо на портал НІГД. НІГД – це Національна інфраструктура геопросторових даних. У нас з'являється такий сайт з наборами даних геопросторових. Нам треба карта. Заходимо на карту. Ну, в даному випадку я в центральній Україні. Мене цікавлять Черкаси, а саме дані Державного земельного кадастру. І, власне, де його шукати? Не в шарах, а розділ кейси. І отут межі земельних ділянок. Так. І у нас відкриваються, власне, межі самих земельних ділянок з автопідписами по кадастровим номерам. <clears throat> Можемо на земельну ділянку клацнути, інформація про точку, перевірити земельну ділянку, почати. І нам її збільшить, покажуть кадастровий номер, її площу і таке інше. Мене зацікавило, де ж взяти ці актуальні дані. Ці дані підвантажує НІГД по API з Державного земельного кадастру, і вони більш актуальні, чим ті ж відомі всім дані з кадастру Live, які актуальні по лютий 2023 року. Ось, коли в браузері Chrome натискаєш, приміром, F12, то можна знайти досить доволі багато цікавих речей, в тому числі і посилання на геопросторові сервіси, що я, власне, і зробив. Значить, мені вдалося отримати таке посилання, і його можна вставити, наприклад, в ArcGIS, розділ карти, розділ шар. Так, зараз збільшу. І оцю кнопочку натискаємо «Додати дані зі шляху». Так. І сюди вставляємо наше посилання. Тип сервісу автоматичний, додати. І, власне, у нас додається в ArcGIS інформація, шар сервісу розбитий на тайли. У мене їх два, тому що я вже експериментував. <clears throat> Власне, коли ми збільшуємося, у нас промальовуються самі межі земельних ділянок і автопідписи по кадастровим номерам. Якщо я включу шар з кешу Cadastre Live, то ми бачимо, що ця земельна ділянка, вона вже не актуальна, тому що нещодавно вона на днях збільшилася до певних розмірів, які вже не відповідають тому, що в Cadastre Live. Ну і такого, звісно, буде все більше і більше. Власне, це посилання, воно працює і в Digitals. Якщо ми... Ну, от я завантажив JSON, приміром. Так, що ми беремо? Ми беремо растер. У нас зараз система SK63. Растер, завантаження з інтернет. І отут от в сервісі Отут. Натискаємо кнопочку і прописуємо от таку штуку. Прописуємо. Власне, це і буде посилання на сервіс. Ну, завантаження з інтернет. Я його назвав НІГД ДЗК. Завантажити. І у нас завантажаться ті самі дані. Ну, власне, це все.